Закохані пари оселилися в кампусі. У рідному для інженерів-зварювальників ка пе і двадцять третьому корпусі. Наші підкорювачі гордого металу віртуозно і з весняною легкістю створили зі сталевого дроту ці чуттєві композиції, використовуючи спеціальну два з половиною де техніку.
І спочатку відпалюється дріт і одночасно вирівнюється. І для того, щоб зігнути, треба відпалити, а потім спеціальними пристосуваннями вже гнеться по роздруківці. Ну і далі вже по цій же роздруківці вариться.
Закоханих автор скульптур, доцент Інституту матеріалознавства та зварювання Сергій Мінаков об'єднав під назвою «Почуття».
Мене надихають кияни. Люди навкруги, молоді люди найбільш розкуті, найбільш у них сильні почуття. І так як я захоплююсь фотографією, є таке поняття фотографії «ключовий момент», який передає, ну, найголовніше. Бо коли ви дивитесь на людей, вони якось спілкуються, якось рухаються. І мені от вдалося такі ключові моменти зловити, але вони дуже миттєві. Це навіть не секунди, це якісь долі секунди, і вони зникають.
Війна змінила нас. Наше життя змінює карту найпотрібніших професій сьогодення. Нам відновлювати країну. Тож інженери вже в найближчому майбутньому знову посядуть лідерські позиції на ринку праці. Про колосальні можливості, які відкриваються перед випускниками ка пе і, зварювальники натякнули ось цією композицією у майбутнє.
На ній зображена мала пара, студенти, хлопець і дівчина, які йдуть. І це от та частина, да, кола, це як портал, вхід, і там земна куля, яка символізує, що безмежні можливості для випускників нашого ка пе і.
Над скульптурою працювали й викладачі, й студенти, зокрема вихованці гуртка художнього зварювання «Смарт-арт». Роботу визнали найкращою на університетському конкурсі ка пе і має талант. Скоро й вона стане прикрасою нашого студмістечка, переїде з двадцять третього корпусу на політехнічну. Інна Кобець для ка пе і Медіа.